Перше, що стосується ситуації в Покровську. Вчора головком Сирський дав коментар колегам з ТСН, і от він там відповів на декілька запитань, які стосуються ситуації на фронті. І серед іншого сказав про те, що ситуація в Покровську контрольована. Ну, це його слова. Ситуація в Покровську зараз контрольована. Далі Сирський каже про те, що у Збройних сил України є декілька різних планів дій під Покровськом. Звичайно, каже він, є план Б і план В для всіх варіантів розвитку подій, каже він в інтерв'ю CNN. Вибачте, ТСН. За його словами, російські окупанти зібрали в Покровську 50 тисяч особового складу. Окрім цього, Покровськ було введено 425-й штурмовий полк, який, за словами Сирського, діє дуже ефективно. В той же час, за його словами, інтенсивність атак в Покровську зараз на небагато знизилась і ситуація контрольована. Тут треба, друзі, сказати щодо ось цього тиску і ситуації, яка дійсно дещо змінилася. І про це каже не тільки Сирський, але й Інститут вивчення війни повідомляє. Це мапа свіженька, що відбувається в Покровсько-Мирноградській агломерації. А Інститут вивчення війни повідомляє, що наступ російських військ на Покровськ тимчасово пригальмувався, але нова хвиля атак очікується, на жаль, очікується в найближчий час. Темпи російського просування в районі Покровська тимчасово знизилися, однак аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що в найближчі дні вони знову виростуть після підтягування резервів і налагоджування логістики. Геолокаційні кадри, які були опубліковані ще 6 листопада, показують, що російські війська незначно просунулися в північну частину Мирнограду, північніше Покровська. Це невелике просування в порівнянні з попередніми днями. За деякими даними, невеликі штурмові групи Російської Федерації вже наближаються до траси Т-0515 і ведуть бої на півночі Покровська, але зіштовхуються з труднощами через українські удари дронів. От представник 7-го корпусу ДШВ Збройних сил України Сергій Окішев, він, друзі, відмітив, що росіяни не хочуть займати взагалі сам Покровськ, вони намагаються прорватися через нього до північних околиць. При цьому деякі бійці переодягаються в цивільне, що є, до речі, військовим злочином згідно з міжнародним правом. Ну, тут написано бійці, ну це ж окупанти, які вони бійці. Бійці себе так не поводять, бійці не порушують правила війни. І от за його словами, українські війська відновили частину логістики північніше міста і доставили боєприпаси. Українські джерела стверджують, що росіяни одночасно фактично пригальмували наступ, очікуючи підкріплення і укріплюючи при цьому оборону на півдні Покровська. Що стосується наших бійців, які пишуть і повідомляють про ситуацію в місті, ну тут треба сказати наступне. Покровсько-Мирноградський напрямок. Ситуація на цій ділянці фронту переходить у фазу максимальної напруги.
Все розвивається швидко, з кожним днем стає важче. Противник не просто там тримає позиції, він намагається вгризтися у міську забудову, особливо в районі висоток, де тривають перестрілки майже без пауз. І от частина його штурмових груп пробує заходити з флангів, обходячи там багатоповерхівки, аби зачепитися за промзону на сході і, очевидно, готується до подальших боїв за сам завод. Додатково треба відзначити активізацію в районі населеного пункту Рівне. Тут Росія намагається закріпитися на південь від населеного пункту, заходячи у приватний сектор безпосередньо. На мапі це там дуже добре видно. Паралельно вони нарощують тиск на північний фланг Покровська. Там залишається невелика, але вперта ділянка, де наші воїни тримають оборону попри безперервний вогонь і спроби обходу. І в районі Мирнограда за останні години фіксуються запити противника на авіаційну підтримку. По плацдарму висотки вже відпрацьовують ФАБ-3000, якими окупанти намагаються просто знести усі укріплення, які є, розчистити собі шлях для штурму. Це явна підготовка до важких вуличних боїв. Ось що треба сказати. На східному фланзі міста сіра зона розширилася, куди просунулися невеликі групи противника, що підтверджується візуальним контролем. На північному фланзі ворог також зумів закріпитися в кількох там житлових будинках, проте по одному з них відпрацьовував наш FPV-дрон, знищуючи групу, яка там ховалася. Загалом, коли вони там намагаються десь заникатись, заховатись в якусь будову, вони одразу знищені. Вони одразу знищені нашими FPV-дронами, але треба сказати, що ворог діє тактикою двійки. От я вчора, знову ж таки, друзі, робив на свій YouTube-канал Бібік Онлайн окремий випуск про Покровськ. Сьогодні вранці він вийшов. І треба сказати, що вони використовують тактику двійки, і безперервний у них цей потік, тобто дві ці істоти намагаються проникнути, їх знищують, і одразу там за декілька хвилин наступна двійка. Їх знищують, наступна двійка. Так чи інакше, знищити всіх не можна, от як ви розумієте, тому що хтось з них та просочиться. І от таким чином вони використовують своє тимчасово живе м'ясо для того, аби, фактично намагатися просуватися. І
Що у нас відбувається станом на зараз у Покровську? Вчора головнокомандувача Сирського цитували в 1+1, говорили про те, що ситуація зараз стабільна та контрольована, про те, що, мовляв, логістичні шляхи були перебудовані, однак не все так однозначно, так би мовити. Зокрема, ця неоднозначність полягає у тому, що Deep State вийшли своїм постом на вихідних, заявляючи про те, що в Мирноград фактично зараз затискають росіяни в оперативне оточення, з точки зору того, що росіяни просуваються з різних напрямків до Мирнограда, їх повсякчас фіксують в населеному пункті Рівне, що повсякчас росіяни просуваються на півночі від Мирнограда. На північних околицях міста зараз вже почали з'являтися відео, де відбувається ураження по росіянах, які засіли у будинках. Ось це якраз таке відео, якраз котре демонструє присутність, ну, роботу нашого дрона по ворожих групах, котрі проникають в північні багатоповерхівки Мирнограда. Це на кадрах невдала, на жаль, спроба такої атаки, але сам факт, вони опиняються на північних околицях уже Мирнограда. До цього вони опинялися на південних околицях, тобто з різних напрямків росіяни намагаються затиснути Мирноград. І фактично, що найбільші ризики, котрі зараз саме на цю хвилину існують, що по суті без таких фатальних боїв, які відбуваються в тому ж таки Покровську, Мирноград може бути втрачений, ну, не те щоб без бою, але за рахунок блокування логістичних маршрутів Мирноград може бути втрачений. За останній час, звісно, по Мирнограду були успішні і хороші новини в сенсі того, що наші бійці не дають росіянам закріпитися в Родинському, і це не дає саме противнику однозначно стверджувати про або просуватися в бік оточення Мирнограду, оперативне оточення Мирнограду. Хоча зараз, ну, об'єктивно є така небезпека, що всі логістичні маршрути до Мирнограду опиняться або під вогнем противника, або вони опиняться під фізичним контролем, ці логістичні маршрути до Мирнограда. Ми навіть на мапі Deep State бачимо, хоч, звісно, вона не може відображати усього того сценарію бойових дій, котрий зараз існує, але ми об'єктивно бачимо, наскільки вузький маршрут зараз по такій білій зоні проїзду, скажімо так, до Мирнограда. Тому на цю небезпеку безсумнівно, що треба звертати увагу. Якщо перебудували маршрути, як каже головком, окей, це чудова історія, але ворог зараз все активніше і активніше вже навіть до Мирнограда безпосередньо просочується та інфільтрується, так би мовити, туди. По Покровську триває також інфільтрація противника в Покровськ. Зараз, по суті, такою плюс-мінус водороздільною лінією є ось ця траса між Дніпром та Донецьком. Ось ця траса, по якій, яка фактично є частиною міста Покровськ, проходить через Покровськ. Південна її частина на південь цієї траси, це фактично зона стійкого контролю росіян, які налагодили свою логістику через південь. Тут складно нашим бійцям, хоча наші групи в складі десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій, штурмових підрозділів постійно проходять сюди теж і намагаються робити флангові удари по противнику, але загалом це найбільша проблема щодо Покровська, утримання, скажімо так, цієї локації, яке дає можливість росіянам стало забезпечувати їхні підрозділи і дозволяти просуватися як на захід, так на північ, так і на схід, зрештою, теж просуватися. Тому без закриття цієї діри не варто очікувати нічого хорошого по Покровську. В принципі, зараз розганяється такий наратив про те, що може бути якось там кардинально змінена ситуація. Я би Як закликав, так і закликаю все ж таки притримуватися думки того, що по Покровську не чекайте хороших новин. Якщо ми, умовно кажучи, от по цій лінії, яку я малював, будемо утримувати фронт, це буде розкішний в якійсь мірі сценарій, тому що станом на зараз північні райони Покровська – це якраз таки вже російські позиції, котрі тут з'являються, російські окупанти, котрі тут з'являються, їх відрізають. І це реально тут така, оце якраз таки зона змішаного контролю, сіра зона, де в оточенні є і російські позиції, в оточенні є наші позиції, дрони з обох сторін контролюють. Якщо би нам вдавалося тримати цю буферну сіру зону впродовж тривалого часу, це би був, напевно, найбільш позитивний, я би так сказав, сценарій з точки зору того, що росіяни, окрім відносно закріплення та створення логістики на південь, вони почали затягувати пілотів і найближчим часом розраховують затягнути сюди ще й техніку, зокрема техніку якусь легкову, штурмову, ті ж самі мотоцикли, вже такі спроби відповідні були. Якщо от таким буде сценарій і малюнок тут протистояння, то це, напевно, буде наш, ну, не найгірший, відверто кажучи, сценарій з точки зору утримання Покровська. Гіршим він буде, якщо доведеться взагалі вийти в поля на захід від міст, навіть попри те, що тут є оборонні споруди. Ну, а також ще поганим може бути сценарій, якщо в Мирнограді будуть заблоковані наші логістичні шляхи. Але такий нейтральний сценарій, реалістичний, це утримувати Мирноград, зав'язувати бої, подібні до Покровська за Мирноград, коли Покровськ буде втрачено, зав'язувати бої за Мирноград, але для цього потрібно все ж таки розкрити коридори логістики, чим зараз системно і займаються наші бійці. Досі залишається все ще незакритим питанням присутності наших військ на південній частині цієї бульбашки в районі Сухого Яру та Лисівки. Ну, не будемо тут забігати наперед, можливо, тут будуть більш-менш в скорому часі якісь і позитивніші новини. Побачимо, як воно буде тут складатися, але станом на зараз, як ми бачимо, і на мапах Deep State теж немає якихось таких позитивних, так би мовити, змін. Ось така справа Покровську. Тобто триває бій. Бій цей було минулого тижня ухвалено рішення на утримання цих агломерацій. Це ж рішення продовжує реалізовуватися станом на зараз. По суті своїй, в ширшому сенсі, те, що і читалося тиждень-два тому, про те, що відбуваються дії на прикриття відходу наших підрозділів, але не такого швидкого відходу, а дуже поступового, дуже затратного для противника, дуже ресурсно затратного для противника. Це все якраз таки зараз і зреалізовується, власне, ці хвилини в Покровсько-Мирноградській агломерації.